Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і в сьогоднішньому своєму відео хочу розповісти вам нарешті, як проходять послуги зі стилістом. Ви можете подивитись це відео і потім замовляти послуги у інших стилістів. Я просто хочу вам розповісти, хто такий стиліст, на що і кому він потрібен, кому він, напевно, не потрібен, хто може справитись сам із власним гардеробом, та розповісти вам, як проходить кожна послуга, яку ви можете замовити у стиліста. І ще хочу вам сказати, що в мене буде для вас дуже приємна новина, приємний маленький подаруночок, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, для того, щоб ті, хто захоче його отримати, змогли його отримати. І так, поїхали, підемо по послугам, які ми можемо замовити у стиліста. І перша така послуга – це розбір гардеробу, який може проходити або онлайн, або офлайн. Як взагалі проходить розбір гардеробу? Перше, що попросить вас зробити стиліст, це пройти анкетування, відповісти на певні запитання, надати мудборд, поспілкуватись з вами, надати свої параметри, зробити декілька фото і так далі. Якщо ми будемо працювати онлайн, то ми можемо зробити розбір гардеробу по Zoom, або просто вас стиліст попросить зробити фото кожної вашої речі на обраний сезон, на той сезон, розбір якого ви робите, і потім протягом семи, десяти, чотирнадцяти днів у кожного стиліста буде своя дата. Я даю тут сім-десять робочих днів. Ви отримаєте файл, величезний файл, він має бути більше, ніж на сто сторінок, інколи навіть на сто п'ятдесят, в якому ви отримаєте дуже багато інформації про себе. Що саме? Перше, це буде ваш профіль, яка ви, хто ви, повністю пропрацюється характеристика вас як особи, як жінки або чоловіка, якою ви є сьогодні, якою ви хочете бути у майбутньому, та взагалі нащо нам це, як ми можемо з цим працювати. Далі ми повністю пропрацюємо ваше тіло, ваші лінії зовнішності, що підходить, що не підходить, де нам треба додати об'єм, а де його прибрати, як взагалі нам підбирати ту чи іншу річ та як їх комбінувати правильно. Тобто у вас будуть прям фото з прикладами і підписані правила, що ви маєте носити, вдягати, як ви можете це правильно робити для того, щоб там, де потрібно скоригувати, там, де потрібно додати об'єму, там, де потрібно прибрати його, видовжити зріст або навпаки зменшити. Тобто всі-всі-всі правила, які вам можуть знадобитись будь-коли. Далі, що ми робимо? Ми складаємо з вами мудборд і по цьому мудборду пропрацьовуємо те, що потенціально має вам сподобатись, підійти, або ваша душа <laughs> бажає привнести в свій гардероб. І що ми з того можемо взяти далі? Далі, як працюємо з ваших фотографій, ті, що ви зробили для стиліста. Стиліст складає образи, які він може скласти з вашого власного наявного гардеробу. Та ще окремо додає речі, яких недостатньо в вашому гардеробі. Наприклад, це базові речі, без яких ви не можете скласти багато різних комбінацій. І таким образом складає тридцять, шістдесят, інколи навіть дев'яносто образів, тобто на кожен день вибраного сезону у вас будуть вже готові образи, ви просто відкрили презентацію, знайшли ці речі в себе в шафі, потім вдягли і пішли гарно підкорювати цей світ. Що в нас далі є в презентації? Це шопінг-лист, а саме який складається з посилань на речі, які стиліст пропонує вам придбати. Тобто це буде загальний слайд, всі речі, які вам пропонують придбати, і далі слайди з посиланнями. До речі, варто звернути вашу увагу, що посилань буде декілька, інколи два, інколи три, інколи п'ять і більше, для того, щоб ви могли обрати саме ту річ, яка сподобається вам найбільше, а не за вас вже зробили е, такий вибір. І ще я маю інші дуже корисні матеріали, які я надаю своїм клієнтам разом з презентацією щодо розбору гардеробу. Якщо розбір гардеробу проходить офлайн, а я знаходжусь у місті Дніпро, також я працюю в Києві та по всій Україні офлайн також, все те саме, таку саму презентацію отримаєте, все те саме ми з вами проробляємо, але я приїжджаю ще до вас додому, ми разом дивимось ваш гардероб, ми прибираємо речі, які є застарілими, які вже погано виглядають, які, можливо, не підходять під ваш тип фігури або під ваш спосіб життя. Ми складаємо всі-всі образи, які можемо скласти з вашими наявними на сьогодні речами. Та потім так само я складаю для вас шопінг-лист та надаю посилання, що придбати та де придбати. Наступна послуга – це капсула на сезон. Розпочинається вона так само, як і розбір гардеробу. Ми робимо з вами анкетування, спілкуємось у повідомленнях, можна у голосових повідомленнях. Це може бути Zoom, дзвінок або навіть зустріч, якщо ми знаходимося з вами в одному місці, і ви проходите анкетування, яке надає вам стиліст. Далі ви просто чекаєте, ми не розбираємо ваш гардероб, але якщо є бажання додати декілька речей, наприклад, ви маєте дороге взуття, якісь сумки, які ви дуже полюбляєте і хотіли б впровадити в цю капсулу, тоді ви надсилаєте буквально декілька фото стилісту, і він може взяти ваші речі також в роботу при створенні капсули на сезон. Тут важливо сказати, що взагалі таке капсула і кому вона потрібна. Капсула – це створення такої бази речей з нуля, що тут важливо сказати, повністю з нуля. Стиліст не чіпає тих речей, які у вас є вже сьогодні в гардеробі, і створює вам такий базовий гардероб, але при цьому можна туди додавати, звичайно, і акцентні, і трендові сучасні речі також. Це все оговорюється за вашим бажанням, потім виконується стилістом. Так от, з такого базового гардеробу потім стиліст вам складає також до дев'яноста образів, якщо ми кажемо про сезон, так як сезон в нас складений з дев'яноста днів, але, звичайно, нам не треба так багато образів, звичайно, вони не мають бути прям кожен день інші, але зазвичай я складаю мінімум п'ятдесят образів нових з ваших нових речей.
А також, що тут важливо сказати, що кожна річ має поєднуватись ну майже з кожною річчю в цій капсулі. Це мінімум один до п'яти, тобто одна футболка має поєднуватись із п'ятью видами низів, які є у вас в капсулі. Або для професійних стилістів це навіть тут працює правило один до семи та один до дев'яти. Тобто кожні джинси, шкіряні штани або спідниця мають підходити під дев'ять образів в вашому базовому гардеробу, а саме в вашій капсулі на сезон. Потім, після того, як ми пройшли анкетування, десь за десять-чотирнадцять днів ви отримаєте презентацію, в якій будуть всі ті самі пункти, які були в нас в розборі гардеробу, тобто ми повністю пропрацьовуємо ваш профіль, хто ви є на сьогодні, що ви хочете з собою нести, пропрацьовуємо ваше тіло, пропрацьовуємо ваш мудборд, пропрацьовуємо повністю лінії зовнішності та як з ними працюємо, і потім у вас збирається величезна капсула з приблизно тридцяти речей, але це також за вашим бажанням оговорюється, їх може бути більше або менше. Всі образи по цій капсулі і всі посилання на всі речі з цієї капсули. Наступна послуга – це шопінг-супровід. Він може відбуватись як онлайн, так і офлайн. Як він відбувається офлайн? Я разом з вами ходжу по магазинам, але це не просто як дві подружки пішли на каву і зайти в якийсь бутик. Ні. Я до цього готовлюсь, я роблю прешопінг, я дізнаюсь, що вам треба придбати, і потім вже ми йдемо в ті магазини, які ми з вами оговорили, ми купляємо ті речі, які ми знаємо, що нам треба придбати, і найкраще, звичайно, таку послугу проводити після розбору гардеробу або після створення капсули на сезон. Шопінг онлайн – це майже все те саме, але ми працюємо онлайн по Zoom або за телефонним дзвінком, і ми з вами разом онлайн купляємо речі, замовляємо як в Україні, так і за кордоном. Наступне – це консультації та створення образу на події. Я тут поєднала, дуже швиденько пробіжимось. Консультації – це є годинні мої консультації, також проходять як онлайн, так і офлайн. Офлайн в Дніпрі я їх назвала «Зустріч на каву» або «Кава та стиль», якось так. Ми зустрічаємось з вами ось тут саме як подружки. І я відповідаю на всі ваші питання, які у вас є, але я не досліджую повністю вас, ваші лінії зовнішності, як ми працюємо з тілом, що підходить чи не підходить. Тут ми цього не чіпаємо, тому що це входить в послугу розбору гардеробу та створення капсули на сезон. Але тут на всі інші питання, що придбати, де придбати, подарунок чоловікові обрати, де купляти речі, а ось який колір в тренді, а який не в тренді. Взагалі будь-що, що ви хотіли би спитати стиліста, ви можете задавати такі питання. І є така консультація. Щодо створення образу на якусь подію, то це все оговорюється дуже в індивідуальному порядку, тому що є різні події. В нас можуть бути декілька речей наявних під цей образ, і тільки щось треба докупити, або повністю створюється образ з нуля.
Але така послуга, звичайно, є також, і також її можна проводити як онлайн, так і офлайн. Далі це стилізація персональних зйомок. Так, я працюю, взагалі працюю ще як і фешн-стиліст, тобто стилізую зйомки для брендів, але сьогодні моє відео не про це, моє відео для моїх улюблених клієнтів, тому стилізую зйомки, є повна команда, якщо цікаво, це і фотограф, і візажист, і хейрдресер, або ви просто можете запросити мене як стиліста. Що ми тут робимо? Ми складаємо зазвичай три образи, або з вашого гардеробу, або з вашого плюс беремо в оренду, або можемо шити під замовлення, купляти. Тобто тут будь-який формат, який ми з вами оговоримо, і потім обов'язково я присутня на вашій зйомці і допомагаю вам повністю в стилізації, в тому, як вдягнути, як заправити, як виправити кожну річ. Потім при позингу також допомагаю і, звичайно, допомагаю з усіма речами до та після фотосесії. Далі це робота з чоловіками. Тут дуже швидко скажу, що з чоловіками все те саме, що і з жінками. Немає ніяких виключень, немає ніяких інших правил. У чоловіків такі самі є різні типи фігур, у чоловіків такі самі є різні запити. Комусь потрібна капсула для роботи, комусь потрібно скласти базовий гардероб. Хтось хоче розібрати свій наявний гардероб, а хтось готовий тільки піти по магазинам і йому потрібна моя допомога. Так от, усі ці послуги доступні для чоловіків, тому якщо вам цікаво це для себе або зробити подарунок для свого чоловіка, знайте, що з чоловіками я працюю точно так само. І останнє питання, як розібратись самостійно з власним гардеробом, якщо є такий запит і така потреба, звичайно, ви можете це зробити. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, напишіть, і я зніму окреме велике відео, розповім взагалі, як працювати з гардеробом, як зробити чистку, як потім його правильно наповнювати. А сьогодні швиденько скажу, що тут в мене лежать книжки, і вони якраз таки націлені на те, щоб жінка, дівчина, кожен, хто хоче це зробити, хто завгодно, міг розібратися з власним гардеробом. І я навмисно читаю такі книжки, хоча нової інформації вони для мене немає, для того, щоб я знала, що порадити вам. Так от, що є в Україні на полицях? Є Катажина Туск «Твій стиль». І цю книжку я не раджу взагалі нікому. Чому? Тому що вона настільки застаріла, вона таку застарілу інформацію має, що просто можна її прочитати і перетворити свій світ не на те, на що потрібно його перетворювати. А вона непогана, можливо, була тоді, коли вона була випущена. Я знайшла нарешті, вона була випущена в дві тисячі п'ятнадцятому році. І тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому в Україні її перевели на українську мову.
Але що тут важливо сказати, що вона не тільки застаріла за часом, тому що їй вже вісім років, а що і є правила в цій книжці, які повністю протилежні тим правилам, які є взагалі в житті в сфері моди. А чому так сталося? Тому що дівчина, яка писала цю книжку, вона фотографиня, а не стилістка, і вона просто розповідає, як вона вважала за потрібне одягатись вісім років тому. Тому цю книжку не раджу, а ось те, що дійсно би вам змогло допомогти, це книга від Аннушки Ріс, яка називається, на жаль, російською мовою «Умний гардероб». Що скажу, що я не знайшла її українською, її не переводили, як я зрозуміла. Єдине, що, можливо, вона є в електронному виданні, в переводі на українську мову. Я шукала і побачила, що продається на українській мові вона в електронному вигляді, але я не впевнена, що вона там всередині дійсно на українській мові, тому що її ніхто не переводив, на превеликий жаль. Але книга ця дуже класна. В мене є і книга, і практикум. Практикум – це просто блокнот, в якому ви потім записуєте те, що вона каже робити в своїй книзі. Я туди нічого не записувала, але придбала для того, щоб дізнатися, що там всередині. А книжка ця дуже класна, вона допоможе кожній дівчині, хто захоче з нею працювати, пропрацювати свій гардероб якісно. Але що тут важливо, це не та книжка, яку можна просто прочитати, покласти і все. Це та книжка, з якою потрібно буде попрацювати. Тому на сьогодні ось такі поради. На жаль, небагато літератури переводять українською мовою поки що, але ось ця книжка є англійською, і я б, до речі, радила вам почитати її англійською. І останнє, що я вам казала, що в мене є для вас чудова <laughs> новина, я сподіваюся, що для вас вона чудова. Сьогодні, коли я знімаю це відео, я вже підняла вартість на усі свої послуги, тому що пройшла три величезних навчання за останні шість місяців. Але так як я не встигла зняти це відео на YouTube раніше і розповісти вам про підняття вартості, то кажу, що для тих, хто напише мені, що ви подивились моє відео в YouTube, і якщо вас зацікавить вартість, напишіть, будь ласка, в Instagram, і для вас ще цілий тиждень після виходу цього відео діють мої акційні вартості на всі послуги, такі вартості, як були ще півроку тому, були ще до початку осені, але зараз дуже сильно зросла вартість послуг, тому що я дуже багато вкладаю в себе, вкладаю в свої навчання. Але якщо вам цікава моя послуга, будь ласка, напишіть, дізнайтесь вартість, і ви будете приємно здивовані, тому що для вас вона буде приємніша. На цьому це все. Скажіть, будь ласка, чи було вам цікаво сьогоднішнє відео прослухати і чи цікаво вам, щоб я зняла відео на тему розумного гардеробу, на тему, як з власним гардеробом може пропрацювати кожен без запрошення стиліста. Все, люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!